Дівчата, всім привіт! Чергова частинка по марказиту. Багато класних сьогодні замовлень, подивимось, незвичайних. Також і без вільних прикрас, власне, залишимо. Те, що вільне, додатково про це кажу. Те, що захочете повторити під замовлення, будь ласка, записую на наступне постачання. Зараз ось знімаю ці відео і, дівчата, думаю, що наступного постачання, коли воно прийде, буду трошки інакше організовувати роботу, тому що посилочка приходить, а потім ми ще два-три тижні її оброблюємо і відправляємо. Це досить довго, багато хто довго чекає і так. Тому одразу, як він приходитиме, я буду знімати повністю всі прикраси, а виставлятимемо поступово. Ну, таким чином відправка буде перед тим, як відео з'явиться в ефірі. Ну, так трошки швидше буде. Тому, будь ласка, вибачайте за затримку. На жаль, фізично не можу обробити, тим паче, що дві поставочки прийшло. Одразу там за два дні шістдесят-сімдесят замовлень дуже-дуже важко обробити. Дякую всім, хто чекає. Дівчата, якщо ви раптом подумали, що цього разу у нас не буде виноградів в цьому постачанні, то ви помилились. Цього разу дуже класні ідеї прийшли в голову дівчатам, і ми замовили ось таку велику каблучку розміром як брошка. Стандартна каблучка, вона менша. Ось, подивіться. Ось таку ми зазвичай замовляємо. Це великий варіант. Я зараз все покажу, розкажу. З рубіном комплектик по замовленню. Багато хто цікавиться саме рубінами в винограді. Вони не дешеві, одразу кажу, тим паче в такому розмірі каблучки. Бо тут більший розмір камінців і їх кількість, звісно, все вирішує. В каблучці меншого розміру і камінці меншого діаметру, відповідно, вона і дешевше. Це вага сережок сім сімдесят, брошка тринадцять і три і каблучка п'ятнадцять сорок. Каблучка перероблена брошка, тому в них один той самий артикул. Дивіться тільки на цю красу. Сережки на англійській застібці були замовлені, по виноградику можна зробити ще на гвіздку їх, і також на французькій петлі з верхівочкою. Кому потрібно, пошукаю фото, не саме в рубіні, а просто з іншими вставочками, щоб ви розуміли. Цей варіант каблучки для любителів таких більш масивних прикрас. Хотіли дівчата і сережки замовити більшого розміру, ось, ну хоча б як каблучка, але сережки мають бути двосторонні, а каблучка, вона, бачите, в цей бік нахилена, тому ця ідея не вдалась нам. Тому сережки тільки одного варіанту можливі. А ось з каблучками, як бачите, можна експериментувати. Ось така тут шинка. Розмір два і дев'ять на чотири сантиметри. Такий самий, як і у брошки, вони однакові абсолютно. Точніше, брошки-підвіски. Може бути просто підвіска з верхнім вушком, а може бути ось таке два в одному. Та вартість рубінчиків зазначаю, повторюсь, це замовлення, повтор можливий, кого цікавить, пишіть. Ексклюзивна модель, дуже її любимо.
Тепер, дівчата, по гранатикам. Ось такі прикраси є в наявності. Каблучка є вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять. Також кілька пар сережок і одна маленька підвісочка. Це наразі все, що є вільне. Каблучку поменше, брошку, підвіску – це все замовляти треба, тільки це вільне. Камінчики класного червоного відтінку, чомусь на відео темніше виглядають, мені здається, ніж в житті. По вазі артикулам все те саме, в принципі, сережки також на англійській застібці. Супер. Ціну на ці прикраси також зазначаю. Покажу, як виглядає комплект з каблучкою стандартного розміру. Це замовлення, вільних немає, і брошечка також по замовленню. Супер також. Тепер, дівчата, буду вас зараз дивувати. Подивіться, що у нас ще дівчата надумали, придумали. Брошку-рибку переробити в каблучку. І мені здається, дуже-дуже вдала ідея. Дивіться, є наразі дві вільних каблучки з цитрином і топазом. Розміри зазначу на екрані, бо не пам'ятаю, треба перевірити. Також є одна вільна брошка-підвіска, також з цитрином. Можна взяти в комплект до цієї красуні. Рибок ми обожнюємо, але ось каблучки це вперше дивимось. Хвостик рухомий у цій моделі, тому доречно її носити ось так вниз хвостиком, бо так може бути незручно. Хоча, знову ж таки, хто що полюбляє. Щоб нічого не чіплялось, так хвостик лежить на кісточці і нічого не заважає. Такі досить великі очі, десь чотири міліметри камінці. Дивіться, артикул у брошки і каблучки буде один і той самий, бо, знову ж таки, це перероблена брошка. Вага каблучки вийшла шістнадцять-двадцять грам. Вага однієї брошки виходить тринадцять і сім грами. Довжина такої рибки чотири з половиною сантиметри. Зазначаю ціни на ці дві прикраси з цитрином. З топазом, ну, в принципі, плюс-мінус така сама буде вартість, але все ж таки пропишу окремо зараз. Так, і ціну на топазну каблучку також зазначаю. Тепер, дівчата, дуже класний покажу вам комплектик з перламутром. Рожевий по замовленню і також є такий з чорним вільний. Далі покажу його. Цей комплект дуже любимо, багато разів замовляли з різними вставками. Сережки в каталозі йдуть з підвісною частинкою. Ми замовляємо в більшості випадків ось такі привушці з англійською застібкою або з омегою, як тут. Дуже зручна. Можна каблучку ідентичну замовити, кому потрібні фото, скину. Загальна вага комплекту чотирнадцять грам, з них сережки десь дев'ять-дев'ять з половиною. Ну, я вже показала застібку ще раз.
півтора на два сантиметри габаритний розмір, довжина підвіски три і два сантиметри. Ціну зазначаю. Дівчата, вільний такий комплектик з чорним перламутром, артикул той самий тринадцять нуль три. Дуже гарний цього разу перламутр з такими зеленими відливами, хамелеончик. Сережки також на омезі. Каблучку без проблем замовимо. По ціні зазначаю. Тепер дивіться, дуже крута каблучка з чароїтом. По замовленню прийшла вісімсот дев'яносто другий артикул, вага дев'ять сімдесят грам. Такий височенький камінчик поставили. два на три і два сантиметри загальні розміри, камінець один і два на півтора сантиметри. Ціну зазначаю. Можуть бути різні вставки, але враховуйте, камінь величенький, ціна може бути різна. Далі ось така моделька з перламутром, також дуже її люблю. десять п'ятдесят чотири артикул, вага шість десять. Один розмір є в наявності, напишу який саме на екрані. Можна дозамовити комплект. Також дивились з зеленим агатом цей варіантик. Дуже красиво, може бути кілька варіантів вставок. Ширина два з половиною сантиметри і вартість. Так, тепер дивіться, ось така царівна жабка, сімсот сімдесят восьмий артикул, дванадцять і два грами вага. Це замовлення, вільних немає, на жаль, можна замовити. В очах гранатики, корона на місці, все як треба. Дуже зручна, до речі, каблучка, два з половиною сантиметри розмір і вартість. Далі покажу вам ось таку модель каблучки з смарагдом десять дев'яносто п'ять з вагою три десять. Мені їх прийшло три штучки, тут якийсь розмір є вільний. Я перевірю, потім зазначу. Камінчики, в принципі, тут плюс-мінус однакові, не буду всі три відкривати. Можна дозамовити комплект або інший камінчик поставити. один сантиметр розмір цього ромбику і камінець чотири міліметри. По ціні зазначаю. Далі дивіться, ось такі класні каблучки з маркізиками, сапфірова по замовленню, подивіться, який камінець нереальний, там всередині такий відлив. І смарагд, і гранат вільні. Гранатик десь вісімнадцять і три, вісімнадцять і п'ять, смарагд дев'ятнадцять і три, дев'ятнадцять і п'ять. Я зараз кажу ось такі розміри, які мені показує штангенциркуль. Просто американські розміри, вони трошечки не співпадають з нашими. Є кілька розмірів, які один в один, а ось, наприклад, дев'ятий – це вісімнадцять і сім, вісімнадцять і вісім, але в залежності від шинки може і на дев'ятнадцятий проходити, тому я вам кажу такий діапазончик, а ви вирішуєте, чи вам підійде. Бо все залежить від того, хто як любить носити, впритик або трошки вільно.
Дуже гарні соковиті вставочки, можливі також комплекти і інші камінці. один і три на нуль цілих сім десятих сантиметра розмір і камінець три на сім міліметрів. Ціни зазначаю. Тепер, дівчата, хочу вам показати нову модель сережок Конго з камінчиками. Вперше її замовила, тут є замовлення і є ось такі три вільних пари. п'ятнадцять сімнадцять артикул, вага п'ять двадцять. Верхні смарагди, посерединці гранати і нижні цитринчики. Дуже такі вони симпатичні, легенькі. Діаметр, зараз вам кажу, один і сім сантиметра. Тут по три камінчика. Ціну на ці три пари зазначаю. Тепер, дівчата, ось така модель з лабораторним тридцять восьмим опалом. Тут сережки є одна пара вільна і одна підвісочка. Тобто ось такий сетик можна зараз придбати. двісті дев'яносто дев'ятий артикул підвіски, грам десять вага, сережки на англійській застібці. А по замовленню ті, що сережки прийшли, ми їх замовляли до каблучки з пташкою. Також таким опалом, я її показувала минулого разу. Якщо зараз швиденько знайду, покажу разом, щоб ви розуміли. один і чотири сантиметри довжина сережки, камінець п'ять на дев'ять міліметрів. Дивіться, ось такий може бути комплект. Якщо хтось не хоче, знаєте, повністю бути в птахах, можна ось таку оригінальну каблучку взяти, сережки, підвіску акуратні, невеличкі. По ціні зазначено комплект і ще раз нагадаю вартість каблучки. А тепер, дівчата, покажу вам один з моїх улюблених комплектів від Марказиту. Ось такі ниточки, вони є з різними вставками. Дуже люблю саме перли і з гранатиками. І також буде сьогодні один варіант новенький, покажу далі. Перли ці по замовленню, вільних немає, можна замовити. Вони йдуть на збільшення діаметру. Артикул комплекту сімсот вісімнадцять, вага тридцять один майже грам. Сережки близько двадцяти грам за вагою на англійській застібці. З того, що я собі бачу, сюди гарно, це, повторюсь, гранати, зелений агат, далі покажу, онікс і сердолік. Це таке, знаєте, що точно буде супер виглядати. Все інше, ну, треба пробувати, кого цікавить, можна щось ще придумати. Комплектик не бюджетний, саме ось з перлинками, бо перли зараз дуже здорожчали. Довжина сережки шість з половиною сантиметрів, підвіска п'ять з половиною. Ціну зазначаю, впевнена, замовниця буде в захваті. І дивіться, яка краса є в наявності. Комплект так ідентичний з зеленим агатом і оніксом. Він за вагою легший вийшов, двадцять три грами загальна вага, сережки десь п'ятнадцять. І дешевший. Дешевший – це приємний бонус. На англійській застібці.
Тут менші, дівчата, бусинки ось ці, і загальна довжина прикрас трошки менша, п'ять і один сантиметр підвіска і сережки шість сантиметрів. Ціну зазначаю. Далі ось така класна жабка по замовленню прийшла, двісті сорок артикул, п'ятнадцять сорок вага. Це брошка підвіска два в одному. В очах гранати, пузико з зеленим агатом. Тут ось такий бантик на лапці. Ну, хто захоче, то можна і каблучку таку намайструвати. <laughs> Як ви зрозуміли, немає меж фантазії майстрів і вашої також. чотири і чотири на п'ять сантиметрів габаритний розмір і ціна. Тепер, дівчата, по замовленню прийшов ось такий годинничок. Класна модель, дуже давно її замовляємо. На шкіряному ремінці двісті двадцять сьомий артикул, вага двадцять два і вісім грами. Тут у нас є вставочки невеличкі камінчиків. Ми цього разу замовили незвичайно ось такий султанітик. Оці дрібненькі, напевне, що димчастий кварц. Я зараз точно не пам'ятаю. Тут не зробили маркування, я продивлюся. Якщо не димчатий кварц, то я напишу на екрані, які тут саме камінці, такі темненькі. Діаметр годиннику, дівчата, два і сім сантиметри, сам циферблат один і чотири. Ось так на руці виглядатимуть. Дівчата, спочатку шкіряні ремінці такі досить тугенькі, але з часом вони підлаштуються під вашу руку. Ця саме модель, вона не на дуже велику руку розрахована, напишу на яку саме, але в каталозі повно інших більш таких габаритних моделей на більшу ручку. Ціну зазначаю. Дівчата, наостанок покажу ось такі класні гвіздки шістнадцять двадцять шість. За вагою грам сімдесят, грам шістдесят. Дивіться, є вільні з білим топазом, з аметистом натуральним і з гранатом. Цитринові по замовленню, вільних немає, можна також під вас зробити. На класичному звичайному гвіздочку. В діаметрі десь чотири міліметри самі камінці, з оправою п'ять, можливо. Ціни зазначаю на кожен день класні. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!